Подарунок мені зробив мій друг, кум. Ще не розпечатав, хочу подивитися, що тут. Знаю, що він.
О, кусок металу?
Йо-майо. Ну, для когось це буде, буде кусок металу, але по факту ці, ці річі, ну, мабуть, що більше двох тисяч років.
Це що, якийсь наконечник списа?
Да, да, не, да, да. Подиви. Подивися.
А, ого.
Йо-майо.
А, то це у нас опять колаж буде?
Ну дай, дай мені історію, історію точно, тому що я в цьому не дуже. Ну я знаю, що це старовинні, це старовинні речі, яким сто відсотків більше, ніж по дві тисячі років.
А, а то навпаки треба положити.
<laughs> Це моя колекція. В мене є сокири, є списи, і це я хотів, він запам'ятав, що я це хотів. Це спеціально законсервовано музейною консервацією. В подальшому воно не буде ні ржавіти, ні окислятися.
Саша, ти нарікаєш нас на тих людей, які будуть казати, а зробіть нам, а я таке хочу. <laughs> Ми ж таке не зробимо.
О, до речі, якщо таке хочете, може дійсно у нас же ж є різні колажі з старовинними речами. Ну, такі гени, у нас же ж є скіфська пектораль, копія її, да?
Ну.
Може хтось хоче такий колаж з таких речей. Може дійсно колись будемо робити. Буду вдячний, якщо ви напишете з цього приводу щось. А тобі, друже, дякую за подарунок. Для мене він цінний, він поповнив мою колекцію. Фото, де я як це розміщу, обов'язково тобі надішлю.